У середині серпня Визирська громада знову стала осередком важливих подій. З робочим візитом тут побував начальник Одеської районної військової адміністрації Олександр Гринчак. Разом з депутатом Одеської обласної ради Олегом Кутателадзе він оглянув низку соціальних об'єктів: спортивний зал у школі після капітального ремонту, амбулаторію, що перебуває на етапі відновлення, а також облаштовані бомбосховища в освітніх закладах.
Пишаюсь цією громадою, то що сьогодні в такі складні часи виділяються, ну, і здійснюється цільове використання бюджетних коштів у правильному напрямку. Визирська громада, вона насправді є одна із перших громад, яка займає перше місце по допомозі військовим, і вони спромагаються не забувати про людей, про дітей, робити ну, більш комфортнішим життя мешканців Визирської громади.
Важливою складовою розвитку Визирської громади є активна позиція місцевого бізнесу, який сумлінно сплачує податки та долучається до соціальних проєктів.
Бізнес, який тут знаходиться, це компанія ТІС, якою є один із співзасновників Олег Джумберович Кутателадзе, компанія «Каргел». Я бачу, що цей бізнес, який тут знаходиться, він не просто сплачує податки, а він приймає активну участь і в допомозі, реставрують той самий спортивний зал в школі, ну і інші локації. Бачу, що повна комунікація. І, знаєте, пишаюся мешканцями, бізнесом, головою громади і його командою, те, що вони роблять для людей. Ну, тільки дякую, тільки одні позитивні емоції.
Це не перший візит очільника району до Визирської громади. Востаннє він був тут близько півроку тому. За його словами, кожна поїздка приносить нові враження.
Маленька громада з маленьким населенням, і в неї так виходить, що були такі чисті вулиці, чудові такі локації, ну, місця. Тобто, і бачу, що постійно щось робиться, відновлюється, враховуючи військовий стан, війну і великі витрати з місцевого бюджету громади на допомогу військовим. Вони вмудряються робити комфорт для населення. Хочу побажати їм успіхів в цьому напрямку.
Для Визирської громади надзвичайно важлива співпраця з районною та обласною адміністраціями, адже в планах сільради реалізація низки стратегічно важливих проєктів.
Будівництво города Визир, да, це індустріальні парки, водогон, дуже важливе питання було водогону Іваново до Причорноморський Доброслав.
Стратегічний розвиток нашої громади відбувається шляхом реалізації полюсів економічного зростання. Це у нас є п'ять основних наших полюсів економічного зростання. Це розвиток Аджилицького транспортно-логістичного хабу, на території якого зосереджені найбільші наші бюджетоутворюючі підприємства. Це розвиток портоіндустріальної зони на території села Нова Міршанка і Міщанка. Це розвиток Тилігульського туристично-рекреаційного кластеру, будівництво глобального масштабного проєкту міста Визир і також розвиток на базі Причорноморського ліцею освітнього хабу.
На завершення візиту Олександр Гринчак поділився мрією, яка об'єднує громаду, бізнес та місцеву владу – бачити Визирку у майбутньому сучасним містом із розвинутим портом та потужною економічною інфраструктурою.